Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, дев'ятнадцяте липня на календарі. І це мій традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно поговорити є про що. А, думав я розпочати дещо з іншого, але я все ж таки поінформую про важливе, саме про оперативну обстановку цієї ночі, точніше минулої ночі, противник застосовував по Україні Б П Л А різних типів. Зараз якраз ще, поки я записую це відео, немає а, офіційної статистики, але значна кількість дронів летіла по території України, застосовувалися також балістичні ракети, а також каби. Під ударами була Одеса, був Павлоград, масовані удари, Дніпро, Запоріжжя, Сумщина, Донеччина і а, так само Київщина та Київ. Частина полетіла дронів і на захід нашої України, Рівненська, Рівненська область, Волинська. Тобто доволі таки масована атака і комбінована по різних напрямках нашої держави. Ну, дісталося Павлограду, на жаль, та Одесі. В Одесі є влучання в житловий будинок. Знову ж таки, Росія веде війну терористичними методами. Це очевидно, а значить, потрібно діяти з ними як і з терористами, з усіма витікаючими наслідками. Тим часом, ще пізно ввечері, вісімнадцятого липня, з'явилася така, знаєте, красива мапа. Ну, вона викликає захоплення, коли з'являється така мапа на чорному фоні Росія. Ну, тому що все, що асоціюється з Росією, інших світлих, радісних кольорів просто бути не може. Там все тільки чорне. А от. І на цій мапі з'являються червоні такі стрілки. Це стрілки, які демонструють польоти Б П Л А з території України на територію Росії. І таких стрілок було дуже-дуже багато. Станом на зараз відомо про вибухи в Підмосков'ї, про те, що знову-таки не працювали аеропорти російські, знову вони несуть збитки. Відомо про те, що було чути вибухи та пожежі в підмосковному містечку Дімітров. Тобто, як видно, все ближче і ближче сили оборони України підкрадаються безпосередньо до Москви, до того, щоб завдавати ударів як по Москві, так і по Петербургу, там багато військових об'єктів, а також по інших великих містах, де є військові цілі, об'єкти військово-промислового комплексу, які працюють на війну, ну а також розташовані іншого роду військові об'єкти, які допомагають цю війну Путіну вести.
Ну а тим часом для того, щоб російському диктаторові ставало цю війну вести складніше і грошей у нього ставало все менше, тут є хороша новина, тому що після тривалих консультацій, перипетій, узгоджень позицій, тому що, відверто скажу, рішення, яке, про яке ви зараз почуєте, воно далося нашим західним партнерам непросто, але все ж таки Європейський Союз спромігся. І ЄС остаточно схвалив один з найжорст... з найжорсткіших пакетів санкцій проти Росії. ЄС остаточно схвалив а, пакет санкцій а, проти Росії, у якому, зокрема, а, ввійшли зниження цін а, цінової стелі на нафту. Рада ЄС прийняла вісімнадцятий пакет економічних та індивідуальних обмежувальних заходів, які мають вдарити по енергетичному, банківському та військовому секторах Росії, а також торгівлі з ЄС. Рада ЄС доповнила цей пакет, погодивши додаткові заходи щодо Білорусі. До санкційного пакету увійшли п'ятдесят п'ять осіб, чотирнадцять фізичних і сорок одна юридична. Відтепер загальна кількість осіб, включених до переліку, перевищила дві з половиною тисячі. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас назвала цей санкційний пакет одним із найжорсткіших пакетів проти Росії. Кожна санкція послаблює здатність Росії вести війну. Послання чітке: Європа не відступить у своїй підтримці України, ЄС продовжуватиме посилювати тиск, доки Росія не припинить війну, заявила Каллас. Рада ЄС затвердила санкційний пакет невдовзі після того, як у п'ятницю вранці його погодили посли Євросоюзу. До пакету увійшли санкції проти сто п'яти кораблів так званого тіньового флоту Росії, яке, які транспортують нафту, зниження цінової стелі на російську нафту та заходи проти банків і компаній за межами Росії, які залучені до підтримки її воєнної машини. Ось це теж дуже важливий пункт щодо заходів проти компаній, які знаходяться за межами Росії, але допомагають Путіну. Мова йде якраз про ті країни, де реєструються відповідні компанії, фірми, які допомагають Росії в обхід існуючих санкційних обмежень через треті, четверті, п'яті країни, там кілька десятків юридичних осіб, фірм, провозити щось, закуповувати, особливо для військово-промислового комплексу, особливо елементи там устаткування, які потрібні Росії для а, свого В П К.
І тому це теж важлива історія. Звичайно, тут є проблеми, і тут немає від усього, санкції не є, на жаль, панацеєю і порятунком від усього, тому що все рівно зараз от ці компанії, вони потрапили під санкції, але Росія буде намагатися вишукувати нові, шукати тих, хто готовий знову ж таки під, під великим ризиком продовжувати співпрацювати з Росією, обходити діючі санкційні обмеження. Тому і списки санкційні повинні постійно оновлюватися. Тому і, як говорить міністр закордонних справ Естонії, про те, що ЄС уже розпочав роботу над дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Р Ф. Ми не погодимося на половинчасті заходи. Кожен новий пакет посилює наше послання. Україна не одна і Росія не залишиться безкарною. Тобто, це якраз для того, щоб урізати ось ці можливості для обходження існуючих санкцій Путіним. Ось що важливо розуміти, тому цей процес динамічний, тому тільки затвердили вісімнадцятий пакет, переходять до дев'ятнадцятого, тому що тут зволікати в цьому не можна. Але, звичайно, що абсолютно слушно після цього зробило заяву Міністерство закордонних справ Литви, де зазначили про те, що Європа ось робить свою роботу, запроваджуються додаткові санкції, більш жорсткіші проти Кремля, і Європа тепер чекає таких же дій від Сполучених Штатів Америки, щоб вони так само запровадили жорсткі санкційні обмеження проти Путіна, його оточення, проти банківської сфери, проти а, нафти, проти рідкоземів, якраз за його агресивну війну. І ми ж бачите, ну, ультиматум іде, дні ідуть, але не видно, щоб Путін змінював свого рішення. Ось в чому питання. Тому без санкцій, в тому Австралія, Нова Зеландія та інші, Канада, звичайно, це буде якраз і тим тиском, який, ну, зрештою, буде впливати на формування російської позиції, як би там не було. Тиск безпосередньо через удари по території Росії – це наша асиметрична стратегія, і ми неодноразово з вами про це говорили. Тиск на полі бою, знищуючи ворога і завдаючи йому доволі таки великих втрат. І санкційний тиск. Санкційний політичний тиск. Ось такі зв'язці, ці три компоненти, вони зрештою працюють і завдають Росії втрат, шкоди. І, звичайно, що е, з цим, коли є всі ці три компоненти, коли вони сходяться, ну явно більше інструментів для того, щоб тиснути на Путіна, аби змушувати його щонайменше говорити про припинення вогню, ніж без цього. Це очевидно.
Ну і тим часом дещо про ситуацію на фронті. Інститут вивчення війни повідомив, що українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Про це заявив Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри, опубліковані шістнадцятого липня, свідчать про те, що З С У просунулися на південний схід від селища Новоекономічне. Вітаю, як видно, що все ж таки активна оборона, вона працює, що наші підрозділи, де є можливості, виникають і створюються відповідні умови, не тільки перебувають в такій обороні, а й задіюють заходи для проведення локальних контрнаступальних дій з метою витіснення ворога, відвоювання певних позицій і закріплення на них. Тому наші бійці, наші сили оборони реально круті, вони молодці. Тим часом готується наступне засідання Рамштайну, контактної групи за участю представників США та НАТО. Воно відбудеться в понеділок, двадцять першого липня. Відбудеться фактично це засідання за участю міністра оборони США Піта Гегсета. У заяві зазначають, що двадцять першого липня Британія та Німеччина співголовуватимуть на черговому засіданні Рамштайну. Очікується участь міністра оборони Гегсета, генсека НАТО Марка Рютте, нового командувача силами НАТО у Європі Алексуса Гринкевича. Це також буде перше засідання після змін в українському уряді і призначення на посаду міністра оборони Дениса Шмигаля замість Рустема Умєрова. Які ж питання будуть обговорювати? Хотів би звернути увагу на високий рівень представництва. Це теж з боку США. Це теж свідчення зміни американської позиції. Якщо е, з приходом президента Трампа і його адміністрації не завжди був належний підхід безпосередньо формату «Рамштайн», і американські високопосадовці пропускали деякі засідання або максимум там брали участь онлайн чи відряджали когось замість себе, то зараз ситуація змінюється і чітко помітно, що високопосадовці Сполучених Штатів проявляють інтерес і беруть участь в засіданнях Рамштайну. І те, що має Гегсет взяти участь особисто, є тому свідченням і підтвердженням. Сподіваюся, що після цього засідання Міноборони ухвалить рішення тільки про посилення допомоги для України, а не зробить якісь заяви про повторний аудит, про виявлення послаблення запасів США і тому подібне. Сподіваюся, все ж таки буде посилення. Ну і досить цікава постать – це генерал Алексус Гринкевич, командувач силами НАТО в Європі, який уже заявив, нагадаю, про те, що Треба країнам НАТО і Заходу готуватися до такого варіанту розвитку подій, що е, потрібно буде воювати проти Китаю та Росії вже у дві тисячі двадцять сьомому року, році. А Грін, Грінкевичус, він зараз досить активно взявся за виконання своїх обов'язків, проводить зустрічі, виступи, стратегічні сесії, і він говорить саме про посилення ролі НАТО, саме східного флангу, співпрацю та взаємодію з Україною і підготовку до війни. Тобто реально він буде сприяти формуванню відповідної політики, спрямованої в тому числі на стримування Росії та підтримку України. Це вже очевидно, навіть виходячи із перших заяв та рішень генерала Грінкевичуса. Абсолютно присутні Гринкевича, абсолютно присутнє стратегічне логічне мислення, оцінка на сьогоднішній день загроз та викликів як європейській, так і американській безпеці, а загалом блоку НАТО, і тому будуть відповідні дії. Ну а в п'ятницю вісімнадцятого липня президент Зеленський вислухав першу доповідь новопризначеного міністра оборони Дениса Шмигаля та дав йому термінові доручення, які стосуються дронів. За словами Верховного головнокомандувача Збройних сил президента України, вже триває фактично аудит домовленостей, які потребують пришвидшеного контрактування. Зокрема, це стосується дронів і особливо дронів-перехоплювачів. І на понеділок має бути підготовлений відповідний план. Так само обговорили забезпечення діпстрайків, частоту наших ударів, пріоритетні завдання. Вдячний усім залученим підрозділам за влучність, підсумував гарант. Дійсно, діпстрайки – це пріоритетно, удари по військових об'єктах на території Росії. Така наша асиметрія, ну, це те, що нам дуже потрібно. І президент також обговорив і повідомив про домовленість із Францією щодо підготовки на винищувачах «Міраж» більшої кількості українських пілотів паралельно з тими, які вже навчаються. Як повідомляє «Європейська правда», про це він згадав, розповідаючи про зміст телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Хочу окремо відзначити нашу домовленість про підготовку пілотів для «Міражів». Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів на літаках. Це теж хороша ознака, нам потрібно готувати пілотів. Звичайно, роль Б П Л А, вона зростає колосально, вона трансформує поле бою, з'являються різні типи, моделі. Але попри це, все ж таки роль пілотованої авіації зберігає вагу, тому що вона доставляє боєприпас в будь-якому випадку, який завдає більше втрат та руйнувань і шкідливих наслідків ворогові. Тому авіація, як би там не було, вона відіграє ще свою роль, і нам потрібні підготовлені пілоти та літаки як для відбиття російських терористичних ударів, так і для того, щоб завдавати ударів по наземних об'єктах противника. Ну і це важливо. Так само президент України Зеленський призначив е, секретарем Ради нацбезпеки і оборони колишнього міністра оборони Рустема Умєрова. І одним із е, головних пріоритетних завдань, які поставив президент, продовжувати пра- працювати з партнерами щодо домовленостей по зброї. Раз. І ще одним завданням – активізація перемовного треку. Зараз триває виконання домовленостей другої зустрічі в Стамбулі. Потрібно більше динаміки в цьому процесі, зазначив президент. Тобто, ймовірно, Рустем Умєров е, залишиться фактично головою української делегації на перемовинах в Стамбулі. Однак поки що невідомо, коли відбудеться і чи відбудеться взагалі третій раунд цих перемовин. Можливо, і відбудеться, але питання в тому, що Росія наполягає на тому, що вони вже готові готуватись до цієї зустрічі, озвучувати дату, нібито не хоче цього Україна, але українська позиція зрозуміла. Президент чітко наголосив про те, що так не виконали ж результати другої зустрічі, ще навіть не всі обміни провели. Як ми можемо переходити до третьої? Ну, абсолютно зрозуміло. Але а, ось така заява президента є свідченням того, що цей е, трек, він остаточно не забутий і може бути активізований. Важлива новина, друзі, зараз буде, тому прошу вашої уваги, вона дійсно важлива. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер повідомив, що країни, які входять до коаліції рішучих, завершують підготовку до можливого розгортання так званих сил стримування на території України. За словами Стармера, плани фактично готові до реалізації, однак їх впровадження можливе лише після укладення перемир'я між сторонами конфлікту. Він наголосив, що нинішній рівень готовності коаліції дає змогу швидко реагувати на зміну обставин після припинення бойових дій. А, рішення готові до реалізації. Стармер також відзначив гнучкість організаційної структури коаліції рішучих, яка дає змогу швидко переходити від теоретичного планування до практичного втілення рішень, щойно настане слушний момент. Такий підхід, за його словами, дозволить не згаяти час після стабілізації ситуації в Україні. З одного боку, звучить в заяві прем'єр-міністра Британії рішення про припинення вогню і перемир'я як умова для введення іноземного військового контингенту під командуванням Франції та Британії. З іншого боку, є цікавий аспект, тому що Стармер говорить про стабілізацію ситуації в Україні. Два моменти.
які свідчать на користь того, що ця місія може бути розгорнута в Україні ще до моменту настання та фіксації статусу припинення вогню. Перше. Заява Стармера щодо гнучкості коаліції рішучих та її структури, а гнучкість передбачає певні зміни. І, скажімо так, гнучкість вона і на те гнучкість, щоб відходити дещо від першочергових якихось зобов'язань або обіцянок. І друге, слово «стабілізація». Під словом «стабілізація» доволі таки широке, широке тлумачення має, погодьтеся, і тут можна розглядати багато речей, і не тільки припинення вогню. Ще б я хотів звернути увагу на те, що після того, як на певний період часу тема взагалі відправки іноземного військового контингенту до України зникла, зараз вона знову активно з'являється в інформаційному просторі. І я не думаю, що це все просто так. Це є інформування і це є підготовка а, до того, що ці війська можуть бути розгорнуті в певний момент в Україні, сигнал Росії, і це може статися ще до припинення вогню. Тому все ж таки рішення, я думаю, що місія а, іноземна військова все ближче і ближче до того, щоб розгортатися в Україні. Тим більше, чим більше Росія буде а, так себе поводити проти Заходу, як от, наприклад, Британія звинуватила російську військову розвідку у кібершпигунстві проти Заходу. У п'ятницю вісімнадцятого липня Британія повідомила про викриття операції російської військової розвідки, пов'язаної з використанням складного шкідливого програмного забезпечення для кібершпигунства. І це ж триває постійно. І для того, щоб мати можливість захищатися, Міноборони Румунії, наприклад, готове випускати з Україною спільно дрони і закуповувати для своїх безпекових потреб. Звичайно, а в кого ще? І взагалі з румунами в нас доволі непогані відносини складаються по лінії безпеки в Чорному морі. Ця країна не є такою, яка досить там піарить себе серйозно на допомозі України, але ця допомога та підтримка є значною. Я це знаю і впевнено можу сказати. Ну і а, коли ми говоримо про санкції, повертаючись до цієї теми, хтось вважає, що цього недостатньо. Так, недостатньо, я сказав, чим це треба підкріпити. Але вони б'ють по Росії. Ну тому що, е, що б могло ще спровокувати ось таку реакцію колишнього президента Росії Медведєва, який сказав, що у відповідь на російські санкції вони нарощуватимуть удари по Україні.
Погрожує збільшити удари по Україні, назвав європейців недоумками та вважає, що цей пакет санкцій не змінить позицію Росії. Подивимося, подивимося. Важливо, щоб ще США долучилися. Наша економіка, звісно, вистоїть. А розгром бандерівського режиму триватиме. Удари по об'єктах так званої України, зокрема по Києву, завдаватимуться зі зростаючою силою. Також слід просувати курс на максимальне дистанціювання від ЄС та найбільш одіозних країн Євросоюзу, куди тепер потрапляють не лише убогі прибалти, знедолені чухонці, недоділені поляки та британці, що заросли своїм лайном, але й Німеччина з Францією, лідерам яких не дають спокою лаври Третього рейху та режиму Віші. Ну, що тут можна сказати на це все? Ну, ясно, так? Все зрозуміло, як мені здається. Але а, треба ж а, усвідомлювати, що устами, а, устами Медведєва говорить Путін. Тобто це позиція Путіна, так, він чітко дає зрозуміти, що виконання ніяких там ультиматумів так званих проти п'ятдесяти днів чекати не варто, якогось послаблення тиску на Україну теж. Поки є сили, поки є можливості, Росія готова до конфронтації наступати, а ми фактично знищувати ворога. Ну, ось така ситуація, друзі. Тому для того, щоб знати більше, отримувати якісну аналітику, залишайтеся, будь ласка, на каналі. До речі, щодо якісної аналітики, просто хто підписаний на мій канал, знає, а хто ні, зробіть це, будь ласка, і побачите динаміку мого аналізу по такі, з таких питань, наприклад, як коаліція рішучих, як щодо того, які іноземні війська, в які терміни можуть бути розгорнуті на території України. Щодо того, що це системна стратегічна робота, яка проводиться. Щодо того, що тут не варто очікувати одразу проривних рішень і про те, що в нас тут з'явиться сто тисяч. Але щодо того, що це реальність, і вона змінюється. Ми живемо в час, коли твориться історія, тож давайте творити її разом, а найкраще створити історію з остаточного руйнування Російської імперії. Ця доля випала на наше покоління, тому будемо над цим працювати. Бережіть себе і слава Україні!